27 серпня 2022 року, субота, 8 років і 185-й день війни. Про невинних винних і винних невинних. В Україні всі шукають винних, скидають з себе вину, виправдовуються вмить. А якщо немає що сказати, то скажуть – ти сам такий. Хіба ця риса зрілих, свідомих своєї правди людей, впевнених в собі? Я в Україні не так давно. І моє бачення України зі сторони дуже різниться від дійсності. От пробую розібратися, що мене так нервує. За президента Порошенка з кожного відра на любу спробу сказати свою думку звучало: не розхитуйте човен, ти агент Кремля, не побудували навіть собачу будку, а беретесь давати поради правлячим. Основна теза. Народ нічого не вміє, а береться радити тим, хто при владі все своє позадитяче життя. І народ підхвачував ці лозунги, відмазки, ці тавра, і вже пішли понесли самі клеймити та чіпляти агента та вгамовувати розхитувальника човна, бо ж ти ніхто, президентом не була, то права давати поради, тобто мати свою думку, не маєш. І ліпили горбатого з рівного і кривого, приліпляли всім, хто мав іншу думку. Потім були вибори. І почалася така брудна і смердюча свистопляска, що хотілося від читання тих новин під душ стати, аби змити те липке баговиння. Як тільки не обзивали і не називали тих, які віддали свої голоси не за Порошенка. Важливо сказати саме так – вибрали не Порошенка. Бо якби був вибір між Порошенком і Зеленським, і, наприклад, Смешком та Кошулинським, то результати були б ой які не такі. А вибір був між злом очевидним і невідомим, прихованим злом. Люди вибрали приховане зло, бо мали примарну надію. Бо вважали, що це не є правильно бачити, знати зло і підтримувати його. А потім почалося. 25% вже який рік не вгавають. Ще не було дня, аби хтось з них не шпилькнув в сторону зелених виборців. І вже стараються вигадливіше за методички з апарату президента. І ні війна, ні біда, ні смерті чи не в кожну хату їх не зупиняють. Ось вони, винуватці війни. Якби був президентом Порошенко, Путін би не напав, побоявся б.
Цей людський нерозум неймовірний, та ні доказати, ні пояснити неможливо. Тій брудній провокації, агітації тішило, що від 73% не було нападок на 25. Було, та дуже мало. Цим можна було гордитися. Як це гарно, як це мудро. Нація піднімається над собою. Етнос стає мудрим. І враз посипалось. Ото як сповістили народ, що викрили ботоферму одного відомого політика, так і посипалось. На цих 25 і посипалось. Ні, я не підтримую ні одних, ні других, та вважаю, що прикривати опонента, аби відкрити своє таке ж, ой, як це низько. Як це мілкотно і паскудненько стравлювати один народ між собою. Такий бруд відкопують, такі справи піднімають, нібито ті справи оце за минулий тиждень і зроблені. Нібито раніше про них ні слухом, ні духом не знали. В державі війна, щодня гинуть мирні люди, вбивають воїнів, вивозять на поле і залишають захищати позицію. Боже мій, без зброї, без екіпіровки, без командування, без продуктів. А рідні тих воїнів, залишених на призволяще, пущених під танки, скажено захищають. Одні 25, другі 73. Ото сценаристи регочуть з нас. Ото вже ми відповідальні артисти, так війшли в роль, що будемо гризти одні других. А за що гриземось, українці? За 25 і за 73 конкретні люди. І один, і другий винні в наших бідах. Ось вони, і один, і другий продовжують ті наші біди множити. А ми, як чернь внизу, їм на потіху чубимося. Як це страшно, як це ницо. Що ми за люди? За кого ми? Бо так виходить, що ніяк не за Україну.